Саме перше і головне, всі ми скидались на транспорт, це відносна дешевизна виготовлення цього транспортного засобу. Тобто, якщо ми візьмемо всі автомобілі загалом, то цей автомобіль виходить, там всі витрати на нього там 2,5 до 3 тисяч доларів. Там, да, цей автомобіль. Це перша його, да, базова там вартість. Далі запчастини, легкий, дешевий, доступний ремонт. Навіть якщо там щось зламається, да, то ми майже в кожному селі можемо якимись там запчастинами підлампічитися. Це на базі «Жигулів», донорів багато, тобто беушних автомобілів багато. Далі, завдяки технічним перетворенням, цей автомобіль стає надпрохідним. Тобто вага цього автомобіля зараз, там, який там ви бачите, це 650 кілограмів. Він вже полегшений, тобто на 400 кілограмів корисне навантаження вже більше. Задній мост заварений, тобто при постановці там грязьових шин цей автомобіль може буксувати в такій грязюці там, по коліна, там, да, в глині там, і так далі, по полям. Це те, що треба, тобто вона швидка і прудка по бездоріжжю. Вона може долати пагорби там, 35-40 градусів. Завдяки тому, що це рамна конструкція, можна адаптувати її під будь-який навіс. В даному випадку це автомобіль предназначений для евакуації. Зараз ми маємо доробити на цій платформі такі розкладні, щоб можна було евакуювати лежачого воїна. Там. Можна робити модифікації для перевезення мінометного розрахунку. Взагалі. Міномет, снаряди до нього, установлювати протитанкову зброю, там, да, кріпити там на рамі там, зверху, установлювати кулемет. Перевага ще такого автомобіля, незважаючи на те, що він не може бути броньовим, там, да, захисним, його не видно майже в траві. Трішечки камуфляжу її не видно. Фронту потрібно багато таких багі. Ми зараз розраховуємо, що ми вийдемо на потужність там 4 автомобілі в місяць.